One of the key areas, uh, next slide, please, is uh brownfield uh redevelopment, and as you can imagine, uh our industrial past has left us with a lot of brownfields. fields. Один із ключових напрямків це програма реконструкції перетворення колишніх промислових зон. Як ви собі можете уявити, наш спадок промисловий спадок залишив вам дуже багато територій і об'єктів, які зараз приходиться перетворювати. left behind a significant Numbers of properties that uh, need remediation and that the program that I just talked about, the erase program, I'll give you an example of uh, how that's worked ефективно. Дуже багато компаній, які закривалися, залишили за собою об'єкти, які практично є одним із цілей для перетворення і реконструкції. У нас є відповідна програма RAISE, і я трошки пізніше розповім, Зараз у як на працю. So, the site that you're seeing here is a, a former uh, uh, industry that uh, was a wire manufacturing uh, industry in the uh, 60s and 70s that um, the city of Hamilton purchased as a parking lot. Uh, to, uh, to to what uh, so through the course of that, it became surplus in the 1990s, and uh, we wanted to sell it off. Uh, came to realize that it was contaminated with petroleum wastes and uh, had to do some rem remediation work. І ми вже подумали, як його продати, але потім виявилося, що там досить такі високе затруднення продуктами, нафтопродуктами, і до того як ми, ми продали цей майданчик, нам треба було дуже багато провести роботи зучища з pension Ми and Норт Америка, пенсіоні фунда, і були building a nursing home. and through a, a cost sharing arrangement we uh, remediated the site uh, municipality picking up a good portion of it and the uh, that's not me squeaking by the way and the uh, the city of hamilton picking up a good portion of it the, the nursing home was built and of course the uh, the return for the city of hamilton is the tax revenue that comes back off of the property over the long term <laughs> До Канадської Федерації профспілок, і спільно з ними ми визначили, що вони були б зацікавлені у придбанні будинку для пристарі і ще окремого об'єкту могли б житлового приміщення житлового корпусу. Ми разом розробили програму співпраці, де були залучені місцеві органи самоврядування і зацікавлені сторони. Uh, розробили uh, проєкт, побудували uh, відповідні uh, приміщення і uh, практично вигода, як в даному випадку для міста, це той uh, податок на uh, податок власність, який ми постійно отримуємо на бюджет. Путін і плейс тін закситки вона. І звичайно, ми розуміємо для того, щоб наше місто було сприятливим для проживання і для людей. Ми повинні також планувати культурний розвиток історіювати оточення, в якому б людям було легко і не вимушено спробуватися одне з Насправді цей елемент нашої стратегії економічного розвитку є дуже важливим. So, it's not something they do on their own. It's in concert with the economic development uh, uh, practitioners, and it uh, focuses on uh, key events like festivals and events, uh, natural heritage, cultural heritage, uh, cultural organizations coming together and finding ways of creating uh, dynamic displays and artworks and uh, creations. And the creative industries, and that leads itself all the way in through to uh, regular art uh, and. Uh, Артворкс трю дитал мідія анданю мідія да са very inventive and very creative. насправді це не окремий якісь напрямок. напрямок курується і впроваджується теж спеціалістами з економічного розвитку. І в цьому напрямку ми проводимо фестивалі інші культурні події. Ініціативи щодо захисту природної спадщини, культурної спадщини, акцентуємо на нових місцях і об'єктах. Різні культурні організації можуть провести різні виставки, експозиції, виробництва місцевих ремісників, якісь твори місцевих митців. So, uh, the next slide, please. Uh, the city it doesn't consider itself an island. It is uh, part of a region. And our philosophy is that uh, we are part of a golden horseshoe, including uh, Toronto, Niagara Falls, St. Catharines, a number of cities. And we really need to look at ourselves as part of that bigger region that uh, has much more uh, power and a much more Ability to leverage new opportunities. Ми також розуміємо, що місто це не острів. Ми себе позиціонуємо як частину золотої підкови разом з містом Торонто, містом Недрафовс. І ми розуміємо, що тільки підсилюючи своє позиціонування і розташування, ми можемо посилити і подальший економічний розвиток. And so a number of agencies uh, have been set up by the province of Ontario that we participate in. Uh, one of them is uh, Metrolinx, which is uh, all about transit that uh, interconnects the entire region and hopes to interconnect the entire region together, as well as the uh, provincial growth plan that uh, talks about how all of these municipalities are going to grow into the future collectively, and uh, a greenbelt legislation that uh, protects certain amounts of green space throughout the entire province. І для того, щоб досягнути цієї мети, було створено п'ять організацій. Перша це MetroLinks, Це відповідна програма, яка планує і реалізовує проекти, які пов'язали між собою різні громади, саме в тому регіоні, який був означений. Інша програма, інший приклад – це план розвитку Онтаріо, який теж планує деяким чином різні міста будуть об'єднуватися в ширший і більш сполученіший регіон. І третій – це план розвитку, план розвитку законодавства щодо зеленого поясу, яке стимулює захист місцевих зелених зон і регулює те, яким чином буде вестися забудова для того, щоб не пошкодити саме ці зелені місця. slide so the, uh, some of the lessons that we've learned uh, kind of revolve itself around four main issues but I think the uh, the overall uh, lesson is that uh, no one has the specific recipe for a community you have that you're going to discover that yourselves uh, but we do have some kind of uh, overall lessons that uh, that talk about uh, what you should do to be effective in terms of uh, economic development <laughs> Можу сказати, що звичайно немає якогось конкретного рецепту, який можна було би просто дати і відповідно реалізувати в житті. Кожне місто саме повинно йти цим шляхом, саме пройти і саме розробити для себе ефективний план. Але є певні основні ключові фактори, на які я хотів би за зупинитися. Совантій лесен з collaboration, collaboration, collaboration is mm -hmm. critically important at all levels so to uh, create those uh, creative partnerships uh, from the, with the private sector with uh, with government with social service agencies uh, uh, the private uh, individual citizens that need to buy into the process all of that has to be part of how you move forward collectively Зв'язки як з державними органами, так і з приватним бізнесом, установами, які займаються наданням послуг, і просто громадянами, активістами, для того, щоб максимально злучити людей до цього процесу.